Всім привіт! Мандри з Бойком сьогодні покажуть вам своє харчування в походах і не тільки. Е, взагалі-то, як ми рухаємося, нам, очевидно, треба більше харчуватися. Е, для високогірних походів, таких як там Гімалаї і тому подібні вершини, де Карпати, взагалі треба дуже багато, ясно що. Е, тобто калорій багато. Для, е, для Карпат, е, там, де ми ходимо і вам показуємо, е, ми зараз покажемо. Але перед цим е, хотілося б показати, значить, дуже класну штуку, яку ми е, купили минулого року. Це мультипаливна система е, Fame Apple. Це фактично для двох, нуль вісім літра, і дуже класно себе показала в декількох походах. Е, є, ясно, що більш дорогі, це бюджетний варіант. Ми там купили по знижці в Горганах, це тисяча сімсот гривень було, якась там розпродажа, акція. От, е, розпаковки є в інтернеті, не буду детально тут показувати, тому що є дуже гарні розбори в Ютубі. Також далі, для цього треба нам газ. Газ є різних виробників. Значить, є оцей чотирьохсезонний, тобто є зима, є літо. І, тобто, а є чотирьохсезонний газ. Це є двісті, двісті тридцять грам, що воно коштує в районі до трьохсот гривень. Принаймні минулого року коштувало, це я не використав. От. Є двісті тридцять, є взагалі різні. От, є сто десять грам. Це на один-два дні походу, якщо вдвох. Ну, якщо одному, це, в принципі, на три дні мало би хватити, а може і на чотири. Як хто споживає, я люблю е, зранку випити чай, навіть, ну, і ввечері, і обід підігріти. Залежно, ну, який похід, е, е, яка взагалі витрата газу, це приблизно п'ятдесят грам на день іде. Ну, але це все відповідно від умов, яка висота, вітер, газ теж буває різний, горілки різні. Навіть у тій системі, так, тут є вітрозахист, але він є, він є слабкий. Ну, скажімо так, є спеціальні системи, де, де там ставиться вітрозахист, хоча до неї теж можна додатково щось якби, захистити від вітру. Банально навіть я пробували, як був вітер, це за деревом, і тим самим ми економимо газ, чи швидше готується їжа. Далі. Я, наприклад, ввечері вже як розставляю цю систему, паливну. Собі на рано зразу роблю в термос води, щоб була тепла. Бо ти проснувся, е, якби хочеш випити щось тепле, а рано, як правило, в наметі це холодно, чи навіть як в хаті десь. От, і хочеться щось теплого. Тому я беру е, цей, е, значить, такий з собою термос, навіть літом. Тут класно, йому вже, до речі, десять років, показує, відпрацював на всі тисячу процентів. Значить, тут є два, отак воно розпаковується, це бюджетний Трамп, ніякі там, не буду називати виробники, по дві тисячі гривень чи більше навіть, тут це до тисячі гривень коштує. Значить, що тут класно? Тут є кружка, стакан, та? Два навіть. Дуже, дуже зручно. І його зручно мити, тому що тут, в принципі, велике горлишко. От, мити, мити треба, і бажано, я тепер, ну, як воно, трошки незручно мити, е, взагалі термоси, тому після них запах є. Смак і запах навіть, як заливаєш простою водою, якщо ти готуєш каву, після кави є запах, якщо ти воду наливаєш. Тому, якби, не робіть цієї помилки, тут запарюємо не каву, тобто на каву це я би рекомендував окремий термос, бо воно ви так не вичистите. Е, також купив таку пляшку. До речі, пляшка класну в машину, ну от оцей ра- ра- діаметр в машину, воно стоїть стабільно. Оце я підбирав, бо є різні і вони так не стоять. Е, з недоліків, що тут? У мене зламалась ота заглушка отут. І якщо натиснути, от воно відкриється. А тут була заглушка лівою. Значить, е, далі що? Е, ну, а так воно класно, тільки знову ж таки мити е, літр, і тут е, треба щось довгим мити. Е, сама пляшка прикольна, вигляд, е, класно користуватись, тільки що от ці, якби, предохранитель, то він зламався досить швидко. Е, коли ще купляв отаку пляшку, до речі, бачите, навіть колір однаковий, не знаю, ну вони такі по кольорах попадаються. Але тут щось теж, оця поїлка, бачите, і воно потім знову ж таки ламалось, треба було щось зажимати, і знову ж таки, якщо воно не заж... не зажато, ви десь перевертаєтесь, воно все якби витікає. Але чим класна і ця, і ця пляшка, що тут широке горлишко, і можна, наприклад, я в поході набирав ягоди. Так, тому що Чи навіть воду зручно набирати, тому що в такій е, звичайна вода, е, якби тут мале горлишко, так? Але чим цим от ця пляшка? Воно якби коштує копійки, та? Ну, скільки там, шістнадцять гривень зараз нуль сімдесят п'ять Моршинської, і тобі не треба її мити. Ну да, там, викидаєте, бажано, де, щоб сортувати. От, але е, тут ти раз випив, все, ну, два рази там. А ви таки йдете і все-таки бактерії, тому треба добре вими-, вимивати, особливо пере-, після походу, зразу. Тому що потім це буде тяжко. Так, е, ну із загального, я тут взяв шпаргалку, так. З літа їжу розділяти, е, я розділяю на два, е, два такі пакунки. Один це пакунок буде йти в рюкзак вниз, ну як вниз, всередину. От, це буде їжа на вечір або на ранок, а, можливо, на обід. Є інший пакунок, це перекус. От, значить, перекуси це те, що ми, нам потрібно, коли ми підйом робимо і, і так далі, щоб ми їжу. Ми деколи взагалі обід не робимо, тому що це, ну, якби розпалювати систему, ну, хоча її там скільки там ставити там дві-три хвилини, плюс ще розпалювати приблизно там нуль вісім чи пів літри води закипає там за дві хвилини. Це час, це розпаковка рюкзака. Ну, якби лишній час, лишній раз не хочеться витягати це все і знов потім запаковувати. Тому якби обід переважно теж якби щось таке легке перекус. Отже, зараз вам покажу на прикладі, готуємося в похід іти, і що я приготував для себе в похід. Так, і так, розпаковуємо, що у нас тут є. Значить, це у нас буде на вечерю сніданок, ну, взагалі, основна їжа. Так, а це у нас перекус. Значить, перше покажу вам наш перекус. Значить, це є інжир. Дуже класна штука. Правда, щось ніяк руки не доходять до нього. Е, далі у нас до, крім того, на перекус кешю. Е, чим класна кешю? Е, тим, що тут, е, значить, воно не є тверді. Фундук от твердий, кешю він м'який. І дуже, ну, такий на смак е, досить, ну, мені подобається. Так, далі. Ага, далі з шестої теми у нас є Е, вялені. Ну, тут пишуть, що то сушені банани. Ну, якби сушені чи вялені банани. Я би, вони теж, вони м'які, вони є. Вони продаються в А Т Б, щось двадцять до тридцяти гривень. Ну, там ціни, ціни міняються кожен раз. Значить, ну, взагалі себе класно показало, тому що тут багато калорій. От, і це дешево. Ну, по вазі воно легко, тут всього сто грам. Ви, ну, це є фактично кілограм бананів, який коштує е, по ці-, ну, в два рази, а то й в три рази дешевше, ніж ви купите такий свіжий банан. Тому рекомендую сушені банани. Е, так, далі. Добре. Ще таку штуку побачив, і мені зайшло в походах. Е, це є от дитяче таке як харчування, це пюре. От, відкриваєте, зразу їсте чи, чи випиваєте. Дуже класна штука. М, теж, ну, правда, ціна досить немаленька, ну, тридцять гривень, от, приблизно тридцять гривень коштує. Ну і ще тут такий є. Бо мені подобається банан з полуницею. От зайш-, заходить. Тут вже менше грам. Ну, менше, тому що це достатньо на разу такий перекус. При якомусь підйомі активному таке ви-, випив, м, заходить нормально. Дальше. Е, значить, що ще на перекус? Заходить особливо зимою або літом. Отакі марципани. Е, вони не є дешеві, але, ну, десь це в сільпо сімдесят гривень приблизно. Є ще в Бедронці, ну, в Бедронці вони не, ну, от зараз я хотів купити, то не було, бо собі хотів запас зробити. Бо, власне, їх рідко, коли вони є. Значить, і що, що цікаво, що вони м'які. Тобто зимою, от далі що у нас є? Снікерс тут. Снікерс, він, наприклад, його недоліком є то, що він твердий. От коли мороз, він твердий. Оця штука, вона ніфіга не тверда. Тут просто подрібнено оті горішки, чи що там, я там не розбирав, що є. Ну, да, горішки. От, і воно дуже прикольне. Снікерс також, ну, недоліком, е, недоліком снікерса є те, що він, е, перше, твердіє в мороз і навпаки розтоплюється, коли тепло. Тому його я переважно їм зранку. Е, зразу, от, наприклад, оце ми на двох ділимо. Ну, це мені там тато, <laughs> тато дав, тому я переважно менше беру. Та? Ну, от, це зранку. Значить, що у нас ще по батончиках?
Ага, по батончиках. Ще таку штуку, батончик сили замітив. Е, тут якби теж оці суфу-, сухофрукти, вони подрібнені і фактично, ну, не, нема цього, нема какао. Тобто шоколаду нема і вони не розтоплюються. Тому рекомендую в теплий сезон їсти. Далі, не знаю, попробував, взяв отакий е, якийсь батончик кокосовий. І тут теж, ні, це не кокосовий, це протеїновий. Теж в бедронці я взяв. Не знаю, буду тестити, яке воно є. І з того е, отаке, таке їв. Теж кокос, нормальна штука і недороге, це вроді в АТБ там щось шістнадцять гривень коштує. А, ну і отаке взяв. Теж не знаю, чи АТБ, чи Бедронка, вже не пам'ятаю. Теж не, недороге. Так, бо оцей він досить дорогий. От, що далі у нас є? Ага. Е, значить, до кави, ну, я там таку е, взяв зараз. Друг бере Іллі. Значить, до кави згущене молоко, тому що, знову ж таки, калорії зранку, зранку треба, тому беремо, ну, якби згуще-, згущенка заходить. Е, на вечір чай, тут концентрат е, теж продається чи е, в АТБ, чи Сільпо і на заправках. От таке. А, ще, ще продається ще десь в мережевому. Бачив, значить, і з обліпіхи. Ну, якби зручно, нормально, ще беру деколи в пакетах, як коли, теж нормальна штука. Правда, потім термос після неї такий солодкавий смак має. Е, так, ну або ще таку каву, три в одному. Е, цукор беру, е, бо хочеться вуглеводи. Далі. Так, що то у нас? Напій імун... імунний. Е, це ізотонік, так? Ізотонік. Тут є якби таблетки шипучі, висипаєш. Правда, дорога штука, щось чотириста шістдесят п'ять гривень це минулого року було. О, Горгани Буковель. Якраз були Буковелі, то там магазин Горгани купили. Ну, відповідно, в Горганах, ясно, що штуки е, дорогі. О, такі. А є електроліт, е, значить, я купив в Бідронці, отакий щось сто гривень.
Значить, це значно дешевше. От, теж двадцять таблеток. Так, ну що, погнали до основного набору. Значить, це плов я взяв. Це Т М Коломийський борщ, тому що це якби Коломиї роблять. Вони в основному орієнтуються на армію. Я їв їхні ліниві голубці. Е, значить, вага сто грам, дуже зайшло. Одному прекрасно. Бо потім їв от е, з їдла. Так, це дев'яносто гривень, це не знаю, чи сімдесят гривень. Ну, по-перше, тим наїстись можна. Гаспачо з яловичиною, ну, якби дуже не наїшся. Ну, так, плотно мається на увазі. Тут чотириста п'ятдесят грам. Не знаю, як тут чотириста п'ятдесят грам влізло, ну, але менше з тим. Але в їдла, що мені подобається, тут оці пакети, вони в різних кольорах, тут якби зручність. Дуже класно. Упакування і доступність їх купити, ну, в фізичних магазинах є. Тут тільки, тільки на заказ фізичних магазинів я не знаю. Тобто нічого не скажу. Значить, буду тестити плов. Е, значить, що там в мене ще? Е, також, що хочу сказати. Е, ці штуки ж я не викидаю, що я використав. Тому що, е, тому що є такий більший пакет. Зараз продемонструю, яке воно є. От у мене ще одне їдло. Буду гаспачо з індичкою тестити. І бачите, воно відрізняється. Одне це таке, я би сказав, горизонтальне, <laughs> як для Ютубу, а це вертикальне більше як для Тіктоку чи Інстаграму. От. І, тобто, ну, їсти оце зручно, тому що зараз покажу, чим я, чим ми, значить, прибори наші. Купив колись, їздив в Чорногорію, такі ложки, правда, одна десь загубилась. Дуже прикольно. Тут з одного боку вилка, з одного боку ложка. Так, і тут, якби, бачите, поміщається, поміщається. Ну, є такі вищі. От, наприклад. От. До речі, це коломийський борщ. Бачите, тут взагалі незручно брати. Але ця порція, е, ця порція, значить, чим прикольна, бо е, чим прикольна? Я її розпакую, значить, в такі, менші. Е, бо вони роблять переважно на армію, а на армію, ясно, що там, я не знаю, ясно, що не, не рота, скільки там чоловік, вони там по четверо чи по вісім харчуються. От, і, значить, це зручно велику на всіх зробити. От, ну, в поході це теж прикольно, коли у вас велика компанія. Ну, у нас двоє переважно ходить, плануємо от троє, то але щось не вийшло, бо всіх час інший. Значить, і розпакую в менші. Значить, ці не викидую, а, можу навіть е, зробити таким чином. So, ці дві штуки, е, якщо довгий похід, і кожен грам е, важливий, значить, щоб не тягати з собою якби багато, бо кожні там п'ятдесят грам, якби, то все ти несеш на собі. Значить, і є ідея, що, значить, взяти звичайний пакетик, а заливати в оці. Тобто мати оцей на, там, на тиждень часу. Е, і є, от, наприклад, що в такі. Наприклад, така каша, вона ж коштує там десять гривень. Цей пакет, відповідно, вже коштує там п'ятдесят гривень, чи, ну, залежно який, там, їдлівський ще більше. Тобто це, ясно, що дешевий, чи от вівсянка. Та? Е, сюди і горішки, якісь сухофрукти, і вже виходить повноцінний сніданок, а воно там коштує, ну, там собівартість виходить тридцять гривень. Ну, відповідно, в такому пакеті буде в два рази дорожче. Є ще, я брав прикольна штука Food Mission, ну, теж шістдесят п'ять гривень. Ну, теж якби в два рази дешевше, і тобі на тиждень, якщо тобі там треба таких пакетиків десять, десять штук, ну, і виходить, грубо, там п'ятсот гривень, а це виходить ще стільки, так, та? На, на п'ятсот гривень можна ще щось купити. До речі, щодо ціни. Ця ложка взагалі копійки коштує. Так, я дивився, там якісь є титанові в продажі, там триста гривень. Це було, не знаю, ну це скільки, в вісімнадцятому році я купляв, було щось там п'ятнадцять гривень. Значить, це взагалі копійки. Ну, колега взагалі без вилки, саму ложку взяв, ну, якби <laughs> нічого не тратився. Тримаю я в себе, щоб, щоб ми якби двоє. Ну, також ще булгур, акса. Е, значить, є ще взяли, е, взяв мівіну, якби макарони мені по смаку окей, швидко, ясно, що таким кожен день не будеш харчуватися. От, і взагалі та харчуватись треба різно, якби, Міняти, щоб, ну, якщо це для довгі, довгі походи стосується, та? Щоб не була їжа, знаєте, як то картоплю і на сніданок, і на обід, на вечерю, ну, таке собі. Тобто довго ти так не протягнеш, принаймні. Я люблю, щоб це було кожен раз і, і інше, інший смак, інша їжа. От, е, значить, взяв таку велику ще лінивій голубці, ясно, що це треба ділити, тому що тут пів, пів кілограма, і воно щось пів кілограма коштує, наприклад, двісті, ну, грубо з доставкою, там триста гривень. Ну, це взагалі тема, я би сказав, це можна вдома навіть не паритись, це робити. Е, і воно смачно, наприклад, на, на сім'ю за триста, ну, за триста гривень повечеряти там, чи по, пообідати. Ви тим наїстесь, і це смачно. Ясно, що це не кожен день, ну, раз в місяць, коли є якісь справи, і ти не хочеш заморочуватись приготуванням їжі, це треба. Тим більше, частину грошей від, значить, від цього йде на З С У. Е, також, наприклад, якщо такий пакет підігріти і ми не з'їли, е, дійшов висновку, що, ну, я ще не пробував, ну, хочемо. Е, і теж український виробник Basecamp, значить, грілки для рук. Це я не використав в зимовому поході, але візьму, перевірю е, зараз на літо. Якщо, наприклад, не, не доїсти от такий пакет, щоб на другий рано там, чи обід собі приготувати, значить, е, ввожу в дію, тут приблизно температура п'ятдесят грам, градусів, цього достатньо, щоб розігріти той пакет. Кидаю, загортаю, не знаю, що, <laughs> ну, отак, чи рукавицю, якусь, грубо кажучи. І подивлюсь, як воно буде працювати, я думаю, що розігріється. Це краще, ніж витрачати газ. Е, до речі, щодо газу, ясно, що це треба брати, ну, собі рахувати, але це все якби додавати, на, зважаючи на погоду, тому що висота, висоти, а на висотах там де вже нема дерев, це біля півтори кілометра, тобто там жереб і там, значить, постійний вітер. От сьогодні навіть у нас піднявся вітер тут внизу, от, а на горі там ще більше. Є пориви вітру і якби треба більше газу. Е, також їжу треба брати лишній раз, от такий пакетик сто грам один кинути, тому що незрозуміло, ну, може спортитись, ще якісь там, значить, Може, похід затягнеться, тому якби кидаю додаткові калорії. От, е, ясно, в довгі калорії, ой, в довгі походи ви не бійтесь, що ви, що ви поправитесь, тому що витрата енергії велика. Значить, на підйомах чи спусках, значить. Ну і все. Я ще брав, пам'ятаю, лосося в такій жестяній банці. Я знаю, якби хочу попробувати тунець, ну це якби дороге задоволення, там така баночка, скільки там, сто п'ятдесят грам, це десь двісті гривень. Е, ну, тобто брали ми ще тушонку, класно зайшла, мінуси, знову ж таки, я думаю, всі знають це, е, якби банка, потім її утилізувати треба, може розбитися, літом теж не зовсім практично, тому що ну, її треба в перший день їсти. От. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Я бачу статистику, що дев'яносто п'ять відсотків не підписані на наш канал. Коментуйте, діліться своїм досвідом в коментах, як ви харчуєтесь, можливо, я щось, я щось не так розказав, та? Чи доповните. Ясно, що не все розказав, треба перед собою шпаргалку мати, вже потім згадую, що, що щось не дорозказав, але я думаю, в коментах ми це виправимо. Або будуть, я думаю, що за деякий час наступні ролики, коли більше досвіду, можливо, більше, е- більше виробників спробую. Так, є різниця, що короткі походи, що довгі. Тобто все це, якби, це моя суб'єктивне, то, що я попробував, то, що є в нас в магазинах, можу тут і зараз купити. Все, па-па.